Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Практично закінчили комплектацію тракторів з крайнього надходження. Виставили на нашому майданчику трактори, готові до тест-драйвів. Тільки не укомплектували один трактор ґрунтофрезою. А так, будь-який трактор можна перевірити не тільки справність трактора всіх його функцій, а і справність ґрунтофрез. І зробимо короткий огляд тракторів на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ. Озвучимо ціни за самовивіз нашого майданчика село Угринів, вулиця Галицька, 29Б на в'їзді в Івано-Франківськ зі сторони Галича. І почнемо давайте з лінійки тракторів Кубота, які залишилися на цей момент на майданчику. Перший це є найменший трактор, 11 кінських сил, B6000, 3200 самовивіз. З ґрунтофрезою на 85 см. По шинах повний порядок. Ножі на ґрунтофрезі теж ви бачили на попередніх відео в хорошому стані. Наступний трактор GB155. Це є останні роки випуску серії GB. Попробуємо, якщо буде видно на дисках, подивитися, який рік. Це є другий місяць 2006 року. Шини теж тут в повному порядку. Візуально хороший стан, повністю все справне. Грунтофреза в тому числі, ножі підтерті на ґрунтофрезі, але один момент, одне зауваження по цьому трактору – це є, власне, потертості на капоті. Ціна за цей комплект 6 тисяч, самовивіз з нашого майданчику. 6300 була з доставкою, 200 мінус за самовивіз та 100 доларів за потертість на капоті. Даємо такий дисконт. Наступний трактор Kubota Asti A155. Це теж останні роки випуску серії Asti, 15 кінських сил, як і GB. І це є 96-й рік випуску трактора. По шинах теж все дуже добре. Є мікротріщини на передніх шинах, задні шини взагалі без тріщин. Хороші карби.
Коробка автомат. Ні, тут механіка, перепрошую, коробка механіка, три швидкості, задня передача і низький та високий режим. Напрацювання 292 мотогодини. Ну, це таке риторичне запитання, чи є правдиве, чи неправдиве, це вже треба дивитися. В цього трактора GB напрацювання 587 мотогодин. Десь більш виглядає реально. Але Асті є в дуже хорошому технічному та візуальному стані, без корозії, без зауважень по технічній частині. 5400 самовивіз Кубота Асті A155. B1702 з ґрунтофрезою 1,30 м. Повнопривідний, задньопривідний вже проданий, чекає на доставку. 1,30 м ґрунтофреза, гідроциліндр, рівень горизонту, все справне, блок управління, автоматичний або механічний нахил, мінімум корозії, дуже непоганий візуальний стан, але японець намагався його покращити і місцями, добре, що не на капоті, підмалював невідомою фарбою. Ну, зато немає корозії, зберіг якби метал. Ножі на фрезі дуже хороші, колеса теж, повні карби, без тріщин. Наступний трактор в лінійці Kubota ZL 1802. Про ціну забув сказати, 5000 за комплект самовивіз. Kubota ZL 1802. Попереднє відео було показано його і більш детально розказано. Зараз просто нагадую ціну 5800 самовивіз. Тут є трьохточка і тут є хороші ножі на ґрунтофрезі. Дуже надійний, міцний, хороший трактор. Один трактор Mitsubishi на майданчику нашому. 5000 умовних одиниць. Технічно повністю справний, візуально декілька от жучків корозії. Особливість всіх Mitsubishi — лакофарбове покриття, мабуть, одне з гірших, відверто кажучи, але технічно абсолютно все працює і по фрезі теж зауважень немає. До речі, нові ножі поставимо на фрезу. В комплекті буде з новими ножами. 5000 на реверсі, напрям руху міняється цим важелем.
4 швидкості, високий, низький рівень, підключення повного приводу, все механічно. Функція розвороту на місці теж присутня і теж вона справна. 12 тисяч гусеничний Янмар на 30 кінських сил СТ 230, дуже цікава модель. Звичайно, специфічна, повинно бути господарство, яке має поряд свої ділянки, на яких буде працювати цей трактор, щоб не пересуватися по дорогах загального користування і не стирати, відповідно, гусениці. Ще раз повторю, гусениці будуть в наявності, бо веземо ще гусеничних тракторів, і тому переживати за цей момент не потрібно. І тепер якраз почали огляд від більшого лінійки Янмар, яка є на майданчику нашому. Наступний по потужності на 22 кінських сили yanmar af 22. Свіжий трактор. Подивимося, чи знайдемо рік випуску на дисках. Вже темно, освітлення майданчику хороше, але шукати не так просто. Якщо не помиляюся, це початок 2000-х років. Вже десь дивилися на задніх, власне, дисках. 22 кінських сили, коробка реверс, все справно працює, жодних нарікань та зауважень. Янмар, ціну ще скажу, бо не сказав я. 7500 була ціна, 7300 самовивіз і ще 100 доларів, оскільки шини гарні карби, але мають тріщинки, тому ще 100 доларів, 7200 ціна за цей трактор у нас на майданчику з ґрунтофрезою 1,50 м в комплекті, на якій дуже хороші ножі. Наступний Yanmar F20. Це є кінець 80-х років трактор, 1,50 м фреза з змінним центром, показували на відео. 5800. 5800 за, власне, цей трактор на майданчику можна приїхати, оглянути. Та сама ціна, що і ZL 1802. Декларували 6100, 5900 і 100 доларів ще на дрібнички. Але це вже детальніше при огляді трактора на майданчику. Ну або дистанційно, зателефонувавши до вас, ми надамо всю вичерпну інформацію по будь-якому трактору, який є в наявності. Єдиний трактор, до якого не встигли приєднати ґрунтофрезу, це є Yanmar F155.
Також кінець 80-х років до 91-го року, якщо я не помиляюся, випускався цей трактор, 15 кінських сил, ґрунтофреза на двохтоці, хороші шини на ньому, без тріщин, хороші карби як на передніх, так і задніх колесах. Візуально збережений трактор, без корозії по шасі. Ціна 5000 умовних одиниць за комплект самовивозом з нашого майданчика. Вже з понеділка докомплектуємо і буде, поставимо фари, і буде вже трактор повністю готовий до тест-драйву разом з ґрунтофрезою. Наступний Yanmar af 18, чудовий стан, прекрасна робота двигуна. Приїхавши до нас, зможете в цьому переконатися. Ґрунтофреза 1,40 м, трьохточка, рівень горизонту тут відсутній, тут просто механіка із глибиною обробки. Коробка реверс, оберт на місці, розворот, все абсолютно справно, все працює відмінно. Ціна 6400 на нашому майданчику. І крайній трактор, який є на майданчику на цей момент, це є yanmar Ke16, 2008 рік, 16 кінських сил, двохточка, правда, 1,30 м ґрунтофреза. Коробка тут доволі цікава, 4 передачі, одне положення заднє, тобто 4 передачі вперед і 2 положення вперед. Низький та високий рівень, все на одному важелі. Глибина обробки механічна і, відповідно, теж немає рівня горизонту. Проста надійна механіка. Розворот на місці присутній, постійний повний привід і вмикається важелем отут збоку жовтою ручкою. Розворот на місці. Гідропідсилювач керма є як на Янмарі Ke16, так на Янмарі af 18 теж є гідропідсилювач керма. Ну і, звичайно, на AF 222 теж він є присутній. На інших 155 і F20, звичайна механічна рульова колонка. Отакі чудові трактори підготували, перевірили наші механіки. Тому в будь-який зручний момент можете завітати до нас на майданчик або зателефонувати за номером, який буде вказаний в описі до відео. І, відповідно, ми надамо вам всю інформацію по тракторові, який вас зацікавив.
Всім хороших, вдалих вихідних, успіхів, перемоги нам. До побачення. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка.